Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, я роблю розпаковку посилка від Маші. Захоплення Марічки канал зветься. Ось. Прийшла мені моя посилочка. Ось, Маша мені відіслала. Якоюсь швидкісною Укрпоштою. Я вже не пам'ятаю, що так.
Експрес чи ні?
Ага. Експрес-доставка. Чи як? О, дуже хутко прийшла. Вона в суботу відправила, а нині вже є. А нині вівторок. То то зазвичай тиждень часу йде та посилка, поки прийде. А це вже тут як тут. Так, щось таке. Машенька, я дякую за те, що ти мені відправила. Но все одно будеш сварана так. Ага, ще тут розклеїти. Зараз покажу. Бо ти мала мені тільки вислати малесеньку-малесеньку бутилочку. А ні, таку велику коробку. Ось, дивіться, що вона мені прислала. Подивіться, яка вона в мене вредна. Так, Наталю, на, тримай.
<laughs> Дякую.
<laughs> Подивіться, яка красота. Яка козя. Так, з козячим молоком. Чекайте, я візьму очки, бо я так не бачу.
Іван. Лови. Тримай.
Що тут пише? Мені аж цікаво почитати. Так. З вітаміном А, Е, групи Б, фолія винограду. Так, бабусині рецепти. Крем. О, бачите, який гарний. Тримай.
Дякую.
А це... А це не по-нашому пише. О, Нівея Соф.
Прикольно.
Тримай. Машенька, я дякую. Ну я ж тобі казала, тільки мені одну мою бутилочку.
Візьми.
Боженьку, як завинула багацько. От що мені треба було. Так. Це вітаміни моїм козям. О, дивись. Є.
<laughs> Ну, думаю, що ж то таке так пахне тут? Так. Перець суміш класична. Так. Так. Порошок до печива. Ось такий. Так. Ваніль. <laughs> Маша, я дуже дякую, я щиро дякую. Но, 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 но буде, но, но, но буде. О.
Це типу намек, щоб я багато пекла, чи що?
Да, да.
Ні.
Так, а це що? Ванілін теж, тільки вже інакший. Цукор ваніліновий. Ого, будь здоровий. Так, суміш перців мелених. А це мій. <laughs> Маша, от що що, а от за це будеш бита. Я тобі правду говорю. Так. О, оліговіт. Вона мені брала в себе в ветаптеці таку маленьку баночку, бо я малої баночки мені не було де взяти, а мені великої не треба. Це мої кози проколоти після окоту, щоб їх часом не взяв знову ж таки параліч. Це на козу дорослу колиться п'ять кубиків раз в тиждень. Раз в тиждень колиться. Ось чотири тижні треба проколоти. Один, один раз в тиждень, чотири тижні підряд. Ось, тобто чотири ін'єкції треба на кожну козу зробити. Цей вітамін тільки місяць дійсний від того, як його відкриють. Ось, оце моїм козам. Ну, а це смаколики. Руки в красці. Йой, я думала, що я всі повимивала в краски. Так. О! Ящик цукерок. Запрошую. Так, зараз ми сфоткаємо.
А нічого у нас не злипне?
То я вам не дам, будуть мої.
Я тортик буду їсти.
Ти тортик? А там вже нема. Я вже з'їла все.
Бог з ним тоді.
М?
Бог з ним тоді.
О. Так що ось такі то справи. Машенька, щиро дякую за посилку.
Дякую за посилочку. Дуже приємно, але ну я ж тільки просила оліговіт заказати мені. А не стільки багато всього. Ну, як не є, посилки весь час приємно получати і приємно відправляти. Так що ось така то смакота. Мої ромашечки. Мої ромашечки, ромашечки. О. <laughs> Маша знає, що я люблю ромашки. Так що дякую всім за спілкування. Всім дякую, хто був з нами, хто робив з нами розпаковку наших смаколиків і приправ і всього остального. Ось. А крем гарно пахне, я не нюхала.
Ну, файно, вони обидва файно пахнуть.
М-м, так гарно пахне.
Там дуже слабо чути, бо воно закрите.
А що то воно відкручується чи просто знімається? Ага.
Та ж нащо ту дирку робити, мам?
Тримай, закручуй. Отак треба вміти. Файно пахне. От тепер я вже почула, що пахне. <laughs> Ой, Господі Боже. Всім всього самого найкращого, гарного дня, бережіть себе. Що, зробив? Всім миру, спокою. І дай Бог, щоб у вас були по життю тільки найкращі друзі. Ось. Щоб всім все було приємно отримувати посилки, відправляти посилки, щоб було приємно всім спілкуватися і щоб все було якнайкраще. Головне, скорішої нам перемоги, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.